У Бродівському народному домі знову наші діди парубкували. Як відбулася вдруге та сама вистава, дивіться далі. Театралізована вистава «Як наші діди парубкували» знову мала місце у Бродівському народному домі. Цього разу саму виставу відвідало менше людей, однак на професійну гру акторів це не вплинуло. Усі вони відіграли свої ролі на досить високому рівні.
О, це золоті слова!
На головній сцені актори викладалися на повну, стараючись передати емоцію якнайкраще. Історія, яка відображалася на сцені, мала веселий та жартівливий характер, за допомогою якого передавали атмосферу тогочасного українського побуту.
Оце прийшли до нас, хочуть посватати тебе. Підеш за Тиміша, не підеш?
Як ви, тато, скажете?
Ай-яй-яй-яй-яй, ну покірна дівка, ну не питає, ну зовсім та й туркеня. Вона теж не питає, за кого її віддають.
Також гумористичні сценки доповнювалися веселими та динамічними танцями. Професійна гра акторів та їх ролі запам'ятаються глядачам надовго, які насміялися від душі, адже нагадую, що сама вистава мала жартівливий характер. Вже вдруге ця вистава відбулася у Бродах. Відтак ще один вечір запам'ятався жителям міста Броди та гостям громади гарною театралізованою виставою. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.